Вітаю вас, шановні пані та панове! Холодець – традиційна м'ясна страва класичного українського застілля. Навариста, ситна та пікантна страва зі згущеного до желеподібної маси охолодженого м'ясного бульйону та шматочків м'яса готується, як правило, на великі свята чи гуляння. Про холодець є згадки ще до шістнадцятого століття, тому вважається, що це стародавня делікатесна страва багатьох народів, яка на сьогодні має багато різних рецептів приготування. Найчастіше холодець готують зі свиного м'яса, курятини, телятини чи яловичини. До бульйону додають звичайну сіль, спеції, чорний перець, часник, лавровий лист, іноді варені яйця, лук, моркву чи інші овочі. Щоб страва при подачі виглядала ще смачніше, зверху кладуть петрушку або укріп. Виглядає дуже апетитно. Процес приготування холодця доволі довгий та складний, тому ми можемо запропонувати вам готові варіанти цього продукту від відомих та провірених європейських виробників. Румунська фірма Крістін пропонує свиний та індичий холодець шматочками по п'ятсот та триста грамів. Інший румунський виробник Екстра Еліт пропонує свій варіант холодця великими шматочками приблизно вісімсот грам. І відома фірма Марчель має шматочки по пів кіло. Болгарський виробник Екомес пропонує холодець зі свинячої голені чи язика. Інший болгарський виробник Загорка має невеликі делікатесні шматочки з яловичини та мікс м'яса вагою приблизно триста грамів. Польські виробники Соколов та Хота Б Б мають свої варіанти холодця, які також прийдуть до смаку найвибагливішим гурманам. Ця якісна продукція стане справжнім делікатесом до будь-якого столу. Замовляти цей продукт треба з доставкою контрольованою холодною температурою. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.